Ладно, ладно, ладно. Таке можна і сокирою порубати. Я будь з ким згоден. Але, по-перше, нафіга. По-друге, об'єми конкретні. Ялинок трохи є. Вони всі сохнуть, ніхто зелених не ріже, то все сухостой. А таке. А таке. Рубанем сокиркою. А таке. Розкаряку. З усіх сторін. А воно розрубало. Тепер в котел можна запхати. Можна запхати. А такі сучки. Рубане сокирка? Ладно, рубане. А таке. Попівздовж. Рубане? Тоже сучок був. Ладно, рубане. Та ладно, та все рубане, і таке рубане. А то можна все порубати, якщо, блін, 300 разів вдарити сокирою. Отаке, от, бачите, витягає гілки. Отаке. Отакого по три гілочки, воно навіть не видно всередині. Чотири гілочки всередині. Звідси взагалі не видно. Хрен ви то розрубаєте. В життю не розрубаєте. Таке, блін, вон гілочка всередині. Вон гілочка всередині. Гілочка, гілочка. Все, срака, ви тут не розрубаєте. Такі во сучара, бля. Сук! Ех, сук! Розрубало, бля. Котел запхаємо. То навіть не рухали, вже викинув. Вот вона, вот вона. Агрегат. Технології. Технології. Такі от хрестовини. Мощні, мощні. Дякуємо Совку за мощні хрестовини.